Духи тотемних тварин б'ються у двобоях, використовуючи свою хитрість, сміливість чи міць в надії визначити сильнішого. Таким описом гри дуже важко когось здивувати у сьогоденні. А ось якщо додати, що гра складається усього з двадцяти з невеликим карт і пропонує А. Асиметричність за допомогою унікального персонажа тварини, Б. Прості, але цікаві маніпулювання картами за допомогою властивостей і В. Швидкі партії. Вже звучить цікавіше. Всім привіт, мене звати Артем, і сьогодні ми з вами поговоримо і, звісно, подивимось на карткову дуельну гру Тотем в локалізації видавництва Woodkid. І як я вже казав, під час партії гравці будуть активовувати властивості карт для підбору найкращої руки, а також кидати один одному виклики, які мають за мету зменшення сили противника до нуля. І все це відбувається за допомогою маленької-маленької купки карт. Тож не будемо затягувати і давайте пошвидше поглянемо на цей тотем. Поїхали! Тож головним завданням гравців є знизити силу противника до нуля, і ця сила зазначається на кожній карті тотемної тварини. І відповідно одну із них на початку гри кожен гравець і повинен собі обрати. А далі формується колода карт, що складається із карт звичайних властивостей і чотирьох карт особливих властивостей обраних тварин гравців. Кожен гравець починає партію із трьома картами на руці, і ще три викладаються на центр, формуючи так званий ряд підношень. А гравець, який має найбільшу силу, отримує карту домінування. Це такий собі маркер сильнішого гравця, але це тільки на початку гри. Адже під час партії ця карта буде переходити від гравця до гравця, додаючи деяких проблем минулому володарю. Отже, в цілому правила гри доволі прості. У свій хід ви можете або просто узяти одну карту з верха колоди, а після цього скинути з руки до трьох карт. Або ви можете призвати духа і активувати властивість однієї із цих карт, що є у нашому ряді підношення. Для цього ви просто зміщуєте карту до себе, а після цього виконуєте її властивість. Наприклад, ця карта швидкість змушує вашого противника втратити три сили. Наша сила у цій грі відмічається будь-якими підручними засобами, тому це кубики, і ми відмічаємо, що наш гравець втратив три сили. Тепер у нього тридцять сім. Після цього ви забираєте цю карту собі на руку і повинні скинути до трьох карт зі своєї руки. І, відповідно, наш ряд поповнюється. Щодо цих властивостей, вони тут доволі різні. Наприклад, уважність дає змогу подивитися карти в руці суперника. Після цього вибрати будь-яку одну карту, скинути її, а суперник добирає одну карту із загальної колоди. Або, наприклад, рішучість дає змогу добрати одну карту із колоди. Відповідно, ви повинні будете скинути одну карту зі своєї руки.
А далі забрати ось таку карту домінування собі. І коли таке відбувається, що карта домінування переходить від гравця до гравця, тоді минулий власник втрачає одну силу. Тобто зараз тридцять шість. А ось міць дає вам змогу обмінятися картою домінування. І якщо карта домінування буде у вас наприкінці ходу, ви отримуєте одну силу або снага, що дає просто отримати вам чотири сили і поповнити свій запас. Проте у кожній партії ви також будете мати унікальні карти, які будуть залежати від обраних вами тварин. Наприклад, залякування у ведмідя дає змогу втратити три сили, проте отримати карту домінування. Однак у неї сила вісім. Або далекозорність у орла, яка дає змогу скинути будь-яку кількість карт зі своєї руки і узяти стільки ж карт з колоди. Так само суперник повинен скинути всі карти з руки і узяти стільки ж із колоди. Або лють, що дає змогу обмінятися картою домінування і скинути після цього одну карту і узяти одну карту. А також у свій хід за допомогою дії ви можете кинути виклик вашому противнику. І під час виклику ви будете порівнювати силу на ваших картах, яка зазначається ось тут в центрі карти. Для цього після кидання виклику ви обираєте дві будь-які карти зі своєї руки і викладаєте їх до лілиць перед собою. А після цього у вашого противника є три варіанти розвитку ситуації. По-перше, він може просто прийняти ваш виклик. Для цього він обирає дві будь-які карти зі своєї руки, після цього ви їх відкриваєте і додаєте силу, яка зазначається на ваших картах. І той з гравців, хто має найбільшу сумарну силу, і виграє цей виклик, і тому змушує противника знизити свою силу на показник тотему. Наразі це п'ять, тому гравець знижує свою силу на п'ять одиниць. Однак за нічиєї програє гравець без карти домінування і так само знижує свою силу на відповідний показник. Проте володар карти домінування втрачає її після цієї битви, передаючи противнику. Проте замість того, щоб приймати ваш виклик, противник може вам пригрозити. І для цього він просто підіймає ось цю карту, показуючи новий показник на тотемі. Тобто тепер програш буде наносити більші пошкодження. Але після цього ініціатива переходить до суперника, і вже ви повинні вирішувати, чи приймати виклик, підкоритися, чи ще раз пригрозити. Проте, якщо показник доходить до останньої комірки тридцять, тоді виклик приймається автоматично. Однак замість приймання виклику і погрози ваш противник може просто підкоритись. І тоді він просто втрачає п'ять одиниць сили, незалежно від того, який зараз є показник на ось цьому тотемі. Але за цього варіанту ви як нападник все ж таки повинні скинути з руки дві будь-які карти. До речі, кожна із тотемних тварин також володіє своїми унікальними вміннями, проте це постійні властивості, які спрацьовують автоматично у певний момент гри. І все, таким чином гравці виконують ходи по черзі, поки в одного або відразу в обох гравців не закінчаться сили. Тоді перемагає той, у кого буде більше сили на кінець гри, або він буде мати карту домінування.
Тотем – це така собі простенька дуель, яка побудована більше на уважності і пам'яті, а також, звісно, на випадковості, адже добір карт із колоди – це звичайна річ у грі, і що там тобі прийде, хто знає. І це якраз і є найкращим варіантом для проведення нападів на противника, бо так він точно не може знати, що за карти є у вас на руці, і з якою силою ви будете атакувати його. А коли ви берете карту з центру, активуючи її властивість, вже можна прораховувати, які за силою карти у вас є на руці, і чи варто приймати ваш виклик, чи краще просто підкоритись. Тож по механікам в цілому зрозуміло. Ситуативна річ, в якій, звісно, можна блефувати і намагатись дурити противника, видаючи сильну руку при слабких картах. Але постійно таке не вийде, адже є важіль у вигляді погрози, і тут все відразу стає на свої місця, якщо тільки ви не відчайдух, який йде до кінця у будь-якому випадку. Проте це стосувалось механічної частини, але у цій грі мене, якщо чесно, здивувало більше відсутність якогось лічильника для сили. Так, я розумію, що хотіли зробити дешеву гру, і тому користуйтеся, будь ласка, там зубами драконів, бусинами чи, як ми, ось кістками. Але ж можна було додати ще чотири карти, надрукувати їх і рахувати ними силу. Це ж в цілому не складно. А ось щодо зовнішнього вигляду, то питань взагалі немає. Бо все більш ніж колоритно зроблено і дійсно чіпляє погляд. Що ж, вийшло якось так. Тож, якщо вам сподобався огляд на гру Тотем, то з вас вподобайка і підписка. Поширюйте це відео вашим друзям та знайомим, та, звісно, залишайте коментарі як у підтримку канала, так і просто зі своїми враженнями щодо цієї гри. Наприкінці хочу подякувати усім вам за перегляд і особлива подяка усім моїм спонсорам. Бережіть себе, все буде Україна! Па-па!